Дуже швидкий рецепт печенюшок, але й дуже смачний. І незвичайний, можна так сказати. Все, що нам потрібно, це пару інгредієнтів. У нас тут білок, е, миндальна мука, обична мука, цукор і гарний настрій. Поїхали! Значить, наші білки ми взбиваємо з сілі до пишної-пишної піни, яка напоминає нам піну для бриття. І потім всипаємо всі сухі інгредієнти туди. Бжик-бжик і все готово, перемішали, лопаткою домішали і все. Получається в нас ось таке от тісто, бачите? Тепер беремо чайну ложечку, беремо маленьку кульку і робимо колобочок. Можна робити в рукавичках, так як я, а можна робити просто руками, але тісто буде трошки прилипати до рук, тому їх треба чуть-чуть змочити. Потім обваляли в цукровій пудрі наші колобочки і на пергамент. Ось так виставили їх на сто вісімдесят градусів, десять хвилин, і виходить ось така от вкуснота. Один єдиний мінус цього печення, воно дуже-дуже швидко з'їдається. Прям дуже сильно. Смачного! З вас лайк, а з мене рецепт.